Доброго дня, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Українці. Ну, дорога ж у мене тут, вихід на дорогу. Тому і дитяча площадка, і магазин. Тому знімати, якщо щось треба, то тільки вночі. Мої дорогенькі, <laughs> тільки вночі. Хочу вам показати, що я прикупила. Це така велика гейхера, бачите, дуже вона велика. І я вам скажу, що копаюся в городі. Ви думаєте, що, Боже, треба привести руки в порядок, тому що буває так же копаюсь, копаюсь, рукавиця порветься. Це вже купила, то ще не одягала такі, вже більш такі сильніші, тому що всі оці такі, не знаю, у мене якщо трішки нігті, то вони проривають дуже швидко. Ой, мої дорогенькі, ну нічого, як казала моя бабуся, чай не барі. Але руки треба, щоб були в порядку, якщо ми щось робимо, звичайно, одягати рукавички. Ой, <laughs> мої дорогенькі, була в Бородянці. Зараз вам покажу, все розповім, покажу. Бачите, як гарно анемоночка. Там у мене така ще гейхерка. А як гарно квітнуть, гравілат квітне, бачите, як гарненько. Була у Бородянці. Ну, про Бородянку всі ж чули, да? Моєї знайомої прийшов син додому, лікувався в госпіталі. А це вже прийшов з госпіталя на декілька тижнів додому, відпустили до мами. А я ж її знаю, тому їздила до них додому, провідувала. Дочка моя спекла торт гарний, домашній такий. Ну, вона у мене кондитер, тому ж випікає гарні торти. Та я запиталася, кажу, ой, там ще щось у мене теж таке, бачили, буде щось там, маленька якась. То запитала її, кажу, що він, який він любить випічку. Вона каже, ти знаєш, він ніколи не їв торт захер. <laughs> Каже, ніколи не їв. Ну, якщо її пекти гарний такий торт захер, то там тісто, ну, дочка моя вчилася на це, і вона вчилася Вектора, якщо хтось дивився, може, мастер-шеф у Лізи Глінської, Прищепа Володя, це такі, ну, Прищепа взагалі, це ж вони такі гарні, як вам правильно сказати, кондитери. То, готуючи по цьому рецепту, в тісто вона додає тільки шоколад. Какао там немає ніде. В тісто шоколад, в крем шоколад, абрикосовий джем вже, розумієте, тому вона спекла гарний торт, і я поїхала.
Ой, мої дорогенькі, ой, мої дорогенькі, що вам сказати? Наплакалась та і все. Вона мені не розповідала, що в його немає. Одної ніжки немає до коліна, а другої ніжки немає вище. Вона мені навіть про це не розповідала. І я вже ж старалася, вона мені не розповідала, розумієте, вона сама про це говорити не хоче, не хоче ж його нервувати. А я, коли приїхала, то вона мені вже сказала, та каже, ти, будь ласка, не показуй нічого, тому що ну, молода людина, люди добрі, 28 років, він навіть іще не одружений був, ви розумієте, навіть не одружений. І я оце кажу, ну, звичайно, не можна знімати, тому що він нервується ж. Ой, що вам сказати? Що вам сказати? І не можна навіть подавати відео, що ми його жаліємо чи щось таке, але я вам кажу, що ну, ми ж усі знаємо, якою ціною у нас оця війна, як вона нам достається, оце наше життя і хто за його платить своїм. То я вам скажу, що ну, попили чаю, поговорили, звичайно, я трималася як могла, а їхала вже назад, ішла по Бородянці, тому що там ще ж будинки розбиті стоять, ще досі стоять розбиті будинки, розумієте, це все, і щось наплакалася. Ой, Господи Боже, проклятуща війна, проклятуща війна. То це зараз вам покажу, що ж я купила. Це ж я вам підвожу до того, що купила. Розумію, що треба як менше говорити, навіщо вам ці розмови, але про таких дітей, про таких воїнів треба розповідати, треба розповідати щодня. Розумієте? То йду ж. Ішла пішки, тому що, ну як, до остановки, до зупинки. До зупинки, тому що сідала ж на київську маршрутку. І біля ринку. Ринку ж немає, бо туди ж попала ж щось там же ж, ну, ринок розсето. Але так ринок знову ж таки створили, і знову ж люди сидять і працюють, і бабулі, і бабулі. Ну, і не тільки бабулі, а просто ж сидять люди, які квітами торгують. І сидить така жіночка, ну, років 70, мабуть. І продає отакий папоротник, бачите? Такий. Я вам скажу, що дуже гарний кущик. Дуже-дуже гарний кущик. Горшочку. Отаку продає гейхерку, у мене такої немає. Так? І зараз вам поставлю таку гейхерочку. Бачите, яка гарненька. І отакий папороть. Ну, кущик дуже гарний, бачите? Кущик такий гарненний, можна сказати. Гарненний, такий нерозділений, що одна маленький такий, знаєте, Один малесенький кущичок, тому що в Києві ж таке не продають. Та я запитала, кажу, а скільки ж коштує ця ваша гейхерка? Вона каже, 60 гривень. То я вам скажу, на лісній я питала, ну, інший сорт, але ж діло не в тому. Отакий малесенький кущичок, тому що тут уже кущичків, ну, вона просто невеличка, але бачите, вона там декілька їх, там декілька, декілька. То я вам кажу, що 60 гривень, я кажу, матір Божа. Ну, це я про себе, звичайно, думаю, бабуся зараз скаже ж іншу ціну, розумієте. То я питала на лісній, то один малесенький кущичок стоїв 120 гривень. 120, один, один, просто корінець, так? Ну, а за папороть, то я вже там різні суми є, але я їх і не питала, тому що не збиралася їх купувати. А тут же питаю, а папороть скільки коштує? Вона каже, 150, ой Боже, це ж я їй дала 150. Вона каже, 50 гривень. Дивіться, який гарний кущ. Я подивилася, їх там декілька, декілька, розумієте? Це ж я його розділю, звичайно. Ну, гейхерку ділити не буду, тому що не буду, хай вона зимує в цьому році. Так, дівчатки, напишіть, хто знає, що це за сорт. Хто у нас професіонал, тому що ж я совершенно любитель. То я, звичайно, взяла 60 і 50. Ви що? То я даю жіночці, ну, бачу, що в неї так, ну, таке, оце все, що краще в неї було. Тому що таке там, ну, таке фізостегії, таке, знаєте, таке. І я їй даю, у мене ж не було, було сотня і було 50 гривень. І вона, бачу, щось у тому кошельку шукає, шукає і починає мені давати такі, ну як, ці ж железні гривні. Вибачте за сленг. Ну, а я кажу, не треба мені. Не рахуйте, я кажу, мені здачі, хай буде 150. Ну, я ж вам кажу, питала один корінець 120 на лісній, розумієте, подивилась, думаю, ну 120 за один малесенький корінчик, думаю, ніфіга. А це я навіть і не питала, тому що папороті були різні, розумієте, і не питала навіть. А це, дивіться, 50 і 60. Ну. І я оце забрала оце, забрала оце і поїхала ж додому. Тому що в мене ось є, бачите, папороть. Це такий, це Маруся тут гуляла із Маською, вони тут, і вони мені його трошки положили, бачите. Оце і в мене є. А оце такого немає, я не знаю. Я ж не думаю, що він може бути отакого кольору, правда? Може, він такий світлий є. Я щось, скажу вам чесно, ну, це такий у мене колись. Я його приобрела, як говориться, і щось я не дуже заморачувалась папоротями. Хоча я вам скажу, він у мене росте гарно, тому що він любить вологу. То а у мене ж не пісочок, земля гарна і не сухо ж. Ні, ну, коли сухо, то і в мене ж сухо, звичайно. Але коли отак дощі йшли, то водичка в нас в цьому році просто стояла. І він папороть у мене любить, бачите, який гарненький. То я оце купила і оце.
То провідала. Тут у мене що це геліопсис такий пістрявий. Там у мене ще є інший колір. Тут, бачите, такі біленькі листочки і прожилки зелені. І квіточка жовта, і серединка теж жовта. А там у мене є, я тоді зніму відео, такий колір інший, прожилки такі фіолетові, то квіточка жовта, махрова і така чорненька середина. От таке, мої дорогешенькі. Так що це я таку зробила покупочку. 150 гривень, я вам скажу, знаєте, коли людина шукає ці гроші, а рука труситься, розумієте, я кажу, ні, не треба мені, кажу, не рахуйте мені, хай, кажу, вам буде. То вона вже ж дякує. Оце не дуже люблю, коли, знаєте, ну це ж така мелоч, правда? Ну що ж там тих 40 гривень, Господі, не дай Боже дожитися до того, що будеш читати кожну копійку. І знаєте, як людина, це ж трусяться руки і все, і ой, Боже, матір Божа. Це у мене тут, я на лісній купувала, дивіться, купувала, це ж у нас, зараз тут краще показується, садова герань, і вона цінується за колір листя. Бачите, за колір листя вона цінується. Я не дуже її люблю, але я вам скажу, у неї квіточки такі, як вам правильно сказати, а квіточки у неї такі гарненькі, такого кольору. Ну, вона оце відквітне, тому що, бачите, коли квітне, я купила на лісній кущ і розділила його просто. То я тоді, як відквітне, треба це потім ці такі ж відрізати ці віточки, і тоді буде просто красотінь. Ну, цінується вона, оце ця, вона цінується за отакий колір листя, бачите, такий він необикновенний. Не, і коли кущик ще не квітне, йому можна не давати квітнути, розумієте, можна оці квіточки можна просто обрізати і квітнути не буде, бачите? То дуже-дуже гарно. Що у мене тут іще є? Тут у мене ще астранція, це я теж купувала варієгата на лісній. Такі, це вже ж наросло, бачите, і квітнути буде. А купувала такий малесенький-малесенький кущичок, ну я давно хотіла, там у мене ще просто є зелена, квітне таким рожевим. А це навіть не знаю. То теж купувала ранньою весною у березні місяці, 100 гривень я заплатила. Ну, дозволила собі купити. Вазони продала, <laughs> розумієте, і купила собі таку астранцію. Красотінь. Тому, мої дорогенькі, іноді бабусі теж щось продають, але ж я вам скажу, що в Києві ціни зовсім інші. Так що, побувавши в Бородянці, провідавши ж свою знайому, зробила таку покупку. Ну, я ж вам кажу, папороть дуже дешево. Та і гейхера це дешево, розумієте.
А папороть теж. Тому буде в мене вже отака. Ну, буду, хай трішки оце відійде, може її треба було зрізати. Ну, взяли ж оце ж котиці, розумієте, взяли тут, отут їм не було ж місця, де буду розділяти. Ну, і це буду, звичайно, розділяти, тому що тут воно разом таке, але кущиків вже наросло. Буду розділяти. Тому, мої дорогесенькі, садіть квіточки, садіть навіть на моєму клаптику, бачите, в мене щось є, щось є. І так гарненько ще деякі місця є. Це буду, я ж кажу, ділити, тому що вона вже дуже, хай відквітне. Просто хотіла поділити, бачу, що, бачите, випустила. Думаю, ну хай відквітне, я тоді її розділю, тому що вже дуже велика. І кожна квіточка по-своєму дуже-дуже гарна. Кожна. Тому, мої дорогенькі, живемо. Живемо за себе, за цих хлопців, які загинули. Пам'ятаємо, за чий рахунок живемо і хто нам подарував це життя. Низько вклоняємося їхнім батькам, які виховали героїв. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.